Всім привіт! Сьогодні ми навчимося в'язати стовпчики з накидом. Накидів може бути один, два, три, чотири, в принципі, стільки, скільки забажає ваша душа. Але сьогодні ми розглянемо найпопулярніші варіанти – це стовпчик з одним накидом і стовпчик з двома накидами. Для того, щоб було зручніше зрозуміти принцип в'язання, я зробила заготовку на основі ланцюжка з повітряних петель і другий ряд звичайні стовпчики без накиду. Тепер будемо переходити до в'язання стовпчиків з одним накидом. Для того, щоб отримати потім рівний край нашого полотна, мені треба зробити на початку ряду дві повітряні петлі, які не будуть пров'язані. Повертаю в'язання і таким чином починати я буду від третьої петлі попереднього ряду. На вказівному пальці, як завжди, я тримаю нитку. Роблю один оберт гачком, не пров'язуючи цю нитку. Тепер ввожу нитку у третю петлю попереднього ряду, протягую її і починаю пров'язувати ці три петлі, які в мене залишились на гачку. Спочатку я пров'язую перші дві, потім я пров'язую другі дві. Повторюю. Один оберт ниткою, ввожу гачок в петлю попереднього ряду, витягаю робочу нитку, пров'язую спочатку дві петлі, потім ще дві петлі на гачку. Робоча нитка, в петлю раз, пров'язую дві і пров'язую ще дві. Повторюю до кінця ряду.
Я дов'язала до кінця ряда, і от такий формат полотна я отримала. Воно трошки з дірочками, тобто воно більш м'яке, ніж якщо в'язати просто стовпчиками без накиду. Я пров'яжу ще один ряд для того, щоб можна було більш добре побачити візерунок. Знову в кінці ряду я роблю дві повітряні петельки, для того, щоб в мене був рівний край. Повертаю в'язання, роблю накид і починаю від третьої петлі попереднього ряду. Таким чином я пров'язала два рядки. Ми бачимо, що полотно виходить еластичним, трошки з дірочками, трошки свободним, але рівним, без сильних випуклостей. Далі ми пров'яжемо ще рядок стовпчиками з двома накидами. Для того, щоб мати рівний край, тепер нам треба буде пров'язати три повітряні петлі. Чим більше у вас накидів, тим більше повітряних петель ви пров'язуєте. Принцип майже той самий. Робимо один оберт, другий оберт, тому що в нас два накиди, і починаємо в'язати тепер вже з четвертої петлі попереднього ряду, тобто звідси. Протягуємо робочу нитку в петлю попереднього ряду і починаємо пров'язувати наші накиди. Пров'язуємо перший, пров'язуємо другий накид і закриваємо петлю. От так у нас виходить стовпчик з двома накидами. Повторюємо один накид, другий накид, в петлю попереднього ряду, робоча нитка. Пров'язуємо перший накид, пров'язуємо другий накид, закриваємо петлю. І рухаємось так до кінця ряду.
Якщо ви в'яжете в рядок, де перед цим були стовпчики або з одним накидом, або з кількома, слідкуйте за тим, щоб коли ви вводите гачок, ви попадали саме в петлю попереднього ряду, а не між стовпчиками. Тоді у вас буде більш щільна оця от частина і не буде дірок. Я дов'язала ряд стовпчиків з двома накидами і можемо порівняти його з попереднім рядом, де в нас був один накид. Ми бачимо, що цей ряд більш високий, дірочки ще більш виражені, і при цьому саме в'язання воно більш таке еластичне і більш м'яке. Можна продовжувати далі в'язати з трьома накидами, навіть з чотирма накидами, але враховуйте те, що воно буде ще з більшими дірочками поміж вашого в'язання і не дуже підходить, наприклад, для одягу. Тож бажаю вам успіхів і рівних вам петелек!